Вітаю, друзі! Сьогодні четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, а третього серпня е, частина <laughs> громадськості України спостерігала таємничий переліт президентського літака з Жешува через е, Європу, потім через Ормузьку протоку, потім через е, Перську протоку, поруч з Іраном, потім транспондери було вимкнено, потім в Індії е, знову вімкнено, потім е, літак полетів до Японії і, звісно, виникали такі запитання, хто ж там летить в цьому літаку, хто ж, хто ж, яка це така важлива, надзвичайно важлива зустріч, що цілий президентський літак, який витрачає цілу купу пального, дуже кош-, дорого коштує для платників податків України, було відправлено, врешті-решт, у місто Токіо, столицю Японії. До речі, історично назвалося Едо. Так от, виявилося, що в місті Токіо відбувається українсько-японський форум, присвячений сприянню економічного відновлення нашої країни. І в цьому літаку летіла Олена Зеленська, перша наша леді, яка любить світити луками, одягом, прикрасами. Е, ну і, звісно, е, скажімо так, постійно створює, хоче створити враження такої глибокої леді. Як на мене, безпідставно вона хоче створити це враження. Разом із Оленою Зеленською у Токіо полетіли віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Тарас Качка. Колись він був заступником міністра економіки, якщо не помиляюся, міністр закордонних справ Сибіга. І е, насправді е, виступ Зеленської, який зводився до того, що один із найважливіших вимірів відбудови, відновлення людського капіталу, це є, на, на чому вона наголосила, що в повоєнній відбудові потрібно обов'язково враховувати людський вимір. Ну, тобто це чиста банальність і, чесно кажучи, взагалі беззмістовно. Потім вона там десь поспілкувалася з працівниками сервісів підтримки ментального здоров'я в Японії. Що, тобто, що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо, що українські урядовці і перша леді, ну, хоча Зеленський з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, як я вже неодноразово повторюю, є президентом, вони скористалися президентським літаком Не регулярними рейсами з пересадками і навіть не в бізнес-класі, а президентським літаком. Для того, щоб прийняти участь у, можливо, важливому українсько-японському форумі, присвяченому сприянню економічному відновленню нашої країни, але точно не ключовому міжнародному заході, від якого залежить перемога України. І виникає питання. Ось мені, до речі, у Твіттері, я коли написав цю новину, мені е, одна користувачка Твіттера написала, що австрійський президент відмовився від участі у бразильському, е, там, здається, був е, захід, який стосувався клімату, з огляду на те, що це виходило дуже дорого щодо готелів, щодо перельоту і таке інше. А українські чиновники, вони взагалі на це не звертають уваги, на ефективність витрат. І українці їх не питають про це, розумієте? Скільки нам обійшлося цей взагалі безцільний візит? Адже і Сибіга, і пан Качка, і перша леді Олена Зеленська могли ж прийняти в цьому участь і по відеоконференції, правда? Добре, якщо вони туди хотіли полетіти, чому не полетіли регулярними рейсами? Це обійшлося би значно дешевше для українського бюджету. Показали би українським платникам податків, що ось ми жили в дешевих готелях, найдешевших, які ми знайшли. Ми економили ваші кошти. Ні. Вони взяли президентський літак для того, щоб продемонструвати, які вони круті, заради другорядної міжнародної події. І в цьому серйозна проблема українців, що ми не вимагаємо від Зеленського звіту за те, скільки нам обійшовся, обійшлася формула миру, скільки наших коштів, скільки нам обійшла, обійшовся саміт миру. Це ж, я думаю, десятки мільйонів доларів. Ми бідна країна, яка живе за рахунок допомоги Заходу, Сполучених Штатів і європейських країн. Ми повинні заощаджувати кошти. Ні Зеленська, ні Качка, ні Сибіга не можуть дозволяти собі літати президентським літаком на другорядні міжнародні події. І поки ми не будемо вимагати у влади звітності за ефективність витрачання державних коштів, вони будуть вважати нас кріпаками, як вони вважали завжди до цього.